Папієва. Значить, я вам скажу так. Ми, міліція, за, я не можу говорити за Харабару, Микола Дмитрович, він, якщо потрібно буде, він сам дасть відповідь. Але начальник управління, заступники начальника управління, члени колегії, увесь особовий склад Буковинської міліції не працює ні за якими вказівками. Ми працюємо у відповідності до закону України про міліцію, інших законів і нормативних актів, а також наказів Міністерства внутрішніх справ, які зареєстровані в управлінні юстиції, відповідають діючим законам і Конституції України і визначають межі наших повноважень, компетенцій і функцій. Я стверджую, що будь-яких команд, незаконних вказівок з боку Міністерства внутрішніх справ України, з боку голови обласної державної адміністрації не поступало і поступати не буде. Більше того, вчора також на прес-конференції, що мене особисто обурило, про те, що міліція є озброєний загін партії регіонів. Ну, розумієте, якщо в законі України про міліцію написано, що міліція – це є державний, дословно я передаю, це є державний озброєний орган виконавчої влади. Воно десь так, правильно? Звучить, тільки сприйняття інше. Міліція – державний озброєний орган виконавчої влади. І тому сьогодні виконавча влада така, в дві тисячі десятому була така, в дві тисячі дев'ятому інша, в дві тисячі п'ятнадцятому році пройдуть вибори, будуть сформовані виконавчі органи, буде влада. Але влада в Україні є народна. І при любій владі міліція виконувала і буде виконувати функції забезпечення правопорядку, захисту прав і законних інтересів громадян. Тому оці твердження, трактування закону на свій, на свою користь, тим більше юристу з вищою освітою, я рахую, що воно, ну, трошки є некоректним. Трохи є некоректним. У принципі,